Усім привіт! Мене звати Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу продовжити рубрику про новини з підвіконня. Сьогодні у нас 6 лютого. Як ви бачите, моя красуня все ще квітне, вона не скинула жодної квітки, все ж така гарна і виглядає просто бомбезно. Зняла лоточок для зручності. Тут, як завжди, в мене нічого не міняється. Росте хоєчка Лариса, яка видає ось такі гарнюзні листочки. Далі ростуть потихесеньку фіалочки, я їх все ще боюся чіпати лишній раз. Тут у листочка вже з'явилися отакі манюні дітки. Поливаю теж крайне обережно, щоб не нашкодити. Далі хоєчка Соїдоенсіс дує знову бутони на квітоносі на своєму, але не знаю, що з цього вийде, ще ні разу вона не розкрила їх, їй чогось не вистачає. Я її вже двічі пересаджувала, але не розумію, не зовсім подобається, як вона росте, не зовсім подобається колір її листя. Ну, не знаю, будемо спостерігати. Можливо, поміняю її місце, можливо, щось зміниться. Далі хоя Індонезія. Вона, як ви знаєте, відсушила свій вус, але дала ось такий новенький глянцевий листочок. Поки що більше росту не дає. Зате розпушилася наша полосатенька красуня. Отака вона пишненька стала, з такими гарними полосатими листочками. Зараз ще вона стоїть на підвіконні, сонечка ще мало, тому загару немає. Ну, сподіваюся, що весною і влітку буде загару. Така вона гарна красунечка. У іншому лоточку в мене ростуть пеларгошки і дві хоєчки. Одна пеларгошка ось така вже виросла, їх край потрібно пересаджувати, але в мене тут була курйозна ситуація. Я хотіла пересадити, коли достала оцю ось малечу, вона трішки менша, коріння в неї було причудове, так, як подивишся у стаканчику. Я вирішила її пересадити, і коли я її взяла в руки, знаєте, буває таке, коли як хтось тобі по рукам дасть. І вона в мене падає із рук, і так сталося, що коріннячко окремо, а <laughs> верхушка окремо. Тому я її знову посадила, знову сподіваюся, ну це вже було давненько, То рост є, ну не чіпаю. Сподіваюся, що вона ж таки одійде. Звичайно, рослина відреагувала і відсушила он два листочка, як ви бачите, я їх не чіпаю. Самі відсушаться, самі потім приберу. Далі хоя грейхост росте із двох ростів. Один дає отакі чудові сріблясті листочки, все добре, а інший трохи вередує і дає ось такі зелененькі листочки, як ви бачите. Ось один і он інший. Ну, я буду спостерігати, якщо що, то може, якщо буде давати й далі зелені листочки, то буду її різати. Звичайно, поки вона не буде давати сріблясті листочки. Будемо спостерігати. Далі хоєчка фускомаргіната, це та, що була мені в подарунок, вона відростила такий ось вус. Тут все ж її листочки. Вус, до речі, з'явився нещодавно. Вони так почувствували, що скоро буде весна, в нас пару днів сонечко, тому вони відреагували ж, звичайно, рослини. І видає ось такі гарнюні листочки. Поки що вус лисий, чекаємо листочків. Пересадила я свого гібіскуса у двойний горщик, жовтий під колір цвітіння. Пересадила, тому що він почав отак жовтіти своє листя. Не знаю, від моменту пересадки пройшло вже декілька днів, але ситуація не покращується, на жаль. Спостерігаю, тому що не знаю, що їй не вистачає. Поливається вона в мене, чередую я їй звичайну теплу водичку або водичку з добривами. Чого їй не вистачає, я не можу зрозуміти, на жаль. Ну, не знаю, що. Якщо ви знаєте, може хто розуміється на цьому справі, підкажіть, буду дуже вдячна. Ось така нехороша ситуація. Зняла із полиці ось цього гарного красеня. Він росте, потребує вже пересадки, потребує більшого горщика. Ось такий гарний. Це всі вже листочки ті, що виросли в мене. На жаль, я все ж знову іноді промахуюсь з поливом. Не допомагають навіть і ці ємності, йому вже потрібно ставити літрову, тому що 2 дні і все, в нас води немає.
На полиці ось тут, як ви бачите, все добре. Теж ростуть папороті, теж он стоїть в одного ще є водичка, в іншого немає, п'ють. Ну, їм край потрібні інші горщики вже, треба більшу тару, тому що вони порозросталися і потребують збільшення об'єму собі. Тут же стоїть орхідеєчка, яка була із обмороженнями. В неї все добре, вона після того, як скинула два листочки, я зняла, все далі добре. А поки що нового листочка немає, корінці в рост не йдуть. Чому? Тому що ми на оцій удочці, як ви бачите, продовжили її і дуємо бутончики, тобто вона знову буде квітнути. Ось, сподіваюся, все буде добре. Дочекаємось. Далі мандаринки на місці. Також тут стоять котлейки, які стояли. Ну, змін з них особливих ніяких, тут рост уже он який виріс. А тут з'явилися лише декілька корінців. Чіпати не буду, тому що вона трішки розляписта і чіпає оцей горщик. Боюся, що однією рукою звалю його. Ну, друзі, що можу сказати про котлейки, що я не дуже задоволена цими котлейками. Коли в мене були котлейки вдома, я замовляла їх від Mickey Orchids, і вони приходили у мохові, або купувала звичайні голландські, які приходили вже в корі. І з ними проблем у мене не було. Вони росли чудово, і при пересадці не травмувалося коріння, тому що мох можливо було розмочити і все добре. А оці, котрі прийшли у кокосові, я розумію, що при пересадці, яка буде, дуже травмується коріння, тому що кокос відділити не так просто, навіть якщо його розмочиш, навіть якщо його обережно-обережно виймати, але як би ти обережно це не робила, все одно, на жаль, коріння більшість травмується. Тому, ну, не зовсім мені подобається ця історія. Але я ще їх не пересаджувала, але пересаджуватиму обов'язково, тому що є такий, ну, кокос вбирає води більше, кора вбирає води менше, і це не зовсім подобається. Ну, хотілося їм дати такий більш однорідний, скажімо так, субстрат, щоб вони вже обживалися. Монстрик тут чувствує себе прекрасно, росте, Але вже теж потребує пересадки, он які коріння. Вона скоро встане і піде з цього горщика. Але поки що немає змоги їм дати більше пространство, тому що це треба їхати у місто, до магазину, а ми тут усі трішечки похворіли, тому немає змоги. Ось так, ідемо далі. Тут у мене квітнуть мої красуні деякі. Нарешті дочекалася, розкрила свої причудові квіти по 9 см моя красуня Young Home Princess. Моя принцеска, як я її називаю. Щоправда, коли розкривалася, я на неї трішечки бурчала, бо вона відкрила квіти в 7 см, а потім таки доростила до потрібного розміру. Тут квітне мій красунчик, моя любов з первого погляду. Це кристальний водопад бігліпчик. Він настільки ніжний, такі, для мене він як хмаринка, білий-білий і ніжний-ніжний. Квіти такі прям як, ну от як хмаринка, вони такі ніжні, такі трішки прозорі, таке ніби невісомість така. Ідемо далі. Тут квітне все ще Леко Фантастик. Щоправда, я на нього теж бурчала, тому що він дали квіти по 7 см, що для нього не зовсім добре. Квіти в нього повинні бути 10 см. От, ну, я думаю, що він виправиться. Це ж все-таки доростив два бутона на покупному квітоносі. І там у нього було при покупці не дуже гарне коріння. Зараз коріннячко відростає, листочок росте. Тобто він трішечки набирається сил. Так що будемо сподіватися, що домашнє цвітіння буде набагато краще. Далі там манюня дує бутони, скоро буде квітнути. Все в нього добре. Підклала під низ мох, тому що ми почали вже вилазити з усіх сторін із того стаканчика, в якому він посаджений, але через те, що, звичайно, що він збирається квітнути, я його пересаджувати не буду. Тут моя манюня теж почуває себе добре. У неї все good. Отак вже висовується коріннячко, я його намагалася заправити, але нічого з цього не вийшло, вона не захотіла. Але там є ще корені, я трішки так розрила, подивилася, там є корені, які пішли в ґрунт, тож я її, як то кажуть, не чіпаю. Хочеш рости на вулицю, хай росте на вулицю. Потім при наступній пересадці все пересадимо. Бігліпчик попкорн, який був один із останніх поставок, там на середині з'являється потихесеньку новий листочок. Коріннячко поки що не в рості. Ідемо далі.
Тут моя манюня Моська, яка приходила з фонтаном Вікторія, вона теж вже хоче квітнути. Я їй підняла рівень керамзиту і положила на дно теж мох, тому що теж коріння вийшло із транспортировочного стаканчика. Щоб не травмувати, я вниз поклала мох. Ця манюня теж росте, там нові корінці. Ну, давайте покажу. Ось, щоб видно було. Нові корінчики, вони в рості. Отак. Там, як ви бачите, коріння в рості, все добре. Він декілька корінців дав новеньких, тобто рослинка проснулася, рослинка росте. Зараз у нас пару днів було сонечко, їм тут трішки з вікна достається днем сонечка, тобто вони почувствували трошечки, що скоро буде весна, і попросипалися. Відсушила, як ви бачите, Asian Sun квітку і відсушує квітонос. Поки що я його не чіпаю, поки вона його зовсім не відсушить. Учора я йому таки надірвала, давайте я намагаюсь туди пролізти. Надірвала оцю трубочку, і як ви бачите, там, не знаю, чи бачите, чи не бачите, там такий листочок. Тобто будемо спостерігати і сподіватися, що все ж таки буде не дітка, а продовження рослини. Тут у мене розквітнув красунчик Самарканд, такий яскравий красень. А що мені подобається, квітка в нього 6, 6,5, десь так. Коли тільки розкрився, я поміряла, було 6. Зараз ну, вона трішки його доростила, я вже не міряла, не знаю. Що подобається, це такий насичений, камера трішки не передає, але колір дуже-дуже такий, знаєте, лимонно насичений, такий гарний. І по ньому оці червоні такі крапочки і жилочки, і на фоні фіолетової такої пурпурної губи, я б сказала, це просто бомбезно. Такий він чудовий. Щоправда, думала, що він буде ароматний, але аромату поки що не чую. Якщо хтось знає, можливо, чи є в нього аромат, напишіть, я буду дуже вдячна. Але я поки що не чую. Далі тут у мене доцвітає однією квіткою Soho Relax, але знову дивлюся, що на інших бутонах Бубнявіють трішки кінчики цвітоносів, тобто буде знову дорощувати. Тут, до речі, покажу на цій полиці вам шпіона. Он такий вус, то від сусідки знизу. Я вам покажу далі. От. Ідемо далі. Тут сімейство так і росте. Він трішки додав у рості, там з'явилися нові корінчики, але такого великого росту поки що немає. Чекаємо. Ну, в цих, як завжди, молоді листочки, корішочки. Тут усе добре. Красуня Есме теж дає новий листочок, росте. Він такий зелененький, молоденький, з корінцями теж усе добре. Вони в мене не политі, чекають поливу. Я поливала 2 дні назад тих, що у землі. Цих поки що не поливала, щоб я їм даю трішки підсохнути. Далі Вів'єн все доростила трішки уже листочок. Корінці, щоправда, поки що сплять, а листочок підріс. У полуничного пирога виріс отак листочок, той, що пошкоджений тріпсами, і почав, як ви бачите, новий листочок. Все чистенько, все добре, тобто тріпсів ми перемогли. Усе в нас чудово. Далі йдемо. Це уціночка Бігліп, який був, давайте з цього краю, який був без коріння, як ви пам'ятаєте. Тут я поклала йому, зараз хвилинку, поклала йому ватний диск, там, он, бачите, коріння з'явилось і маленьке ще коріння йде. Поклала чому? Тому що у нас сухо в квартирі зараз, і я одягла отак ще пакет, щоб не пересихали листочки, не пересихали ватні диски, щоб довше тримати вологу. Тут кіт, як завжди, все в нього добре, він квітне, квітне великими достатньо квітами, тому що, ну, я звикла, що у кота трішечки менші квіти, а в цьому такі здорові, гарні квіти. Йому все подобається, розетка отам. Він ростить корені, ростить листочок. Усе добре. Тут, до речі, ще уціночка Біг Бен, хто пам'ятає. Отакий чудовий листочок і корінці з усіх боків. Тобто усе теж все добре. Так, ну і красуня Така от гарна гарнюня теж росте. Ну, звичайно ж, від неї я не чекаю нічого, крім корішочків і листочків. Поки що достатньо цього. Так, ідемо далі. Тож, ідемо далі, спускаємося нижче. Тут у мене царство хоєчок, сама розписна така поличка. До речі, тут є ще одна орхідеєчка подарункова. Вона теж зараз дує бутони, тобто скоро буде квітнути. Тут на поличці дуже багато роботи. Хоєчки потребують уже збільшення об'єму, зміни ґрунту. Але мама трішки прихворіла і чогось нічого не хочеться. Вони всі терпляче чекають, коли на них дойде очередь. Ще до сих пір квітне чорна лакуноска, один зонтик, отакий чудовий, пухнастий. Але запах просто бомба. Запах настільки насичений, такий, він приємний, але він сильний. От, на жаль, я не встигла відзняти квітла лакуноза Ескімо Сільвер. Ось квітла цим зонтиком і отим, що зверху. Зараз квітне, збирається квітнути, он дує бутончики на нижньому. Я думала, що в них аромат буде однаковий із чорною лакуноскою, але я помилялася. У лакунози Ескімо запах трішки такий ніжніший і менш насичений, такий, ну, як на мене, то якщо квітів багато, то більш приємніший. Тому що в цієї красуні я не представляю, що буде, коли в неї буде багато зонтиків. Мабуть, прийдеться виносити із спальні, тому що занадто такий насичений аромат, але приємний. Згодом потрібно пересаджувати. Деяким я не буду міняти об'єм, я лише зміню ґрунт. Ось як, наприклад, хоєчка горщик з золотом, у неї є тут хороші корінці, але вони не потребують ще збільшення об'єму. Тобто я лише зміню їй ґрунт. От. А деякі хоєчки, такі, наприклад, давайте покажу вже підряд, такі, наприклад, якось хоя Керрі. Як ви бачите, тут все в коренях і вже в нижньому ярусі, в іншому стаканчику, все заплело, все потребує уваги.
Дуже потребує уваги хоєчка Еліптика Splash. Вона теж проситься на збільшення об'єму на пересадку. Ну, зараз трішечки-трішечки я випала. Тут ось хоєчка Австраліс Ліза пішла в гості до Калімантан. Як ви бачите, вони там переплелися дружненько, так подружилися. Тобто роботи багато, розпутувати є що. До речі, он вус цього шпіона, який пішов до орхідеєчок. Інший вус он теж пішов, як ви бачите, туди. Я їх не чіпаю, вони там собі дружать, поки що не оплутують. Це хоєчка таким із гарним сплешем. До речі, я не знала, що вона при загарі теж сплеш стає рожевим. Тут близько до лампи, тому сплешик не білий, як знизу, а стає теж рожевим, тобто світла їй достатньо. Це... Ой, хоєчка, хоєчка. Зараз хвилинку, бо мама забула. А, Публікалікс Сплеш. Вот. Хоєчка Публікалікс. От такі. Також усі потихеньку ростуть. Рослинки почули весну, трошки сонечка в нас декілька днів сонячно, тому їм трошки достається зранку сонця, і вони на це дуже добре реагують. Ось такі чудові розписні красуні. Дуже радують мале, але я ж кажу, тут роботи дуже багато, а в мене, на жаль, зараз немає ні сил, ні можливості їм дати більший об'єм. Тобто треба їхати за ґрунтом, треба їхати за горщиками, а я трішки захворіла і не можу фізично виїхати з дому. Ось таке. На цьому свій огляд я буду закінчувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що продовжуєте бути зі мною, не дивлячись на те, що я зараз знімаю нечасто. Тож, до зустрічі у нових відео. Попереду багато цікавого.